Карнавал чарівних мелодій – це внесок у підтримку важливих справ. Ми об'єднуємося та підтримуємо акцію, яку започаткувала міська асоціація «Арт-культура. Музика заради життя» за підтримки управління культури Криворізької міської ради та збираємо кошти для воїнів військової частини А сімдесят два двадцять чотири, наших захисників, мужніх героїв України.
У третьому заключному благодійному концерті третьої музичної школи взяли участь найбільші колективи та найяскравіші солісти закладу. Мистецька акція присвячена підтримці Збройних сил України. Музична школа тримає постійний зв'язок з багатьма волонтерськими організаціями. І сам заклад – активний учасник благодійних акцій. Тут збирають пластикові кришечки, тару для окопних свічок, відправляють посилки на фронт.
На тому тижні ми відправили таку досить велику посилку. За проханням волонтерів ми підтримали акцію «Збери коробку тепла для воїнів З С У». Ми відправили теплі речі, тобто шкарпетки, дуже багато шкарпеток теплих, ліки, ну, різноманітні смаколики, цукерки, кава, чай, їжа швидкого приготування, мед, горіхи. Тобто все, на що був запрос, то і зробили. Наші діти підтримують, а саме головне, що в цю посилку були вкладені м, такі яскраві картини, які написали наші маленькі художники, для того, щоб підтримати наших воїнів з побажанням, щоб вони повернулися якнаймога скоріше і з перемогою.
До благодійного концерту діти готувались з особливою відповідальністю, розповідають педагоги.
Ніколи не думала, що мені доведеться проводити репетиції в укритті. Кожну суботу під час оркестру лунає сирена, тривога, ми спускаємося, і діти мужньо репетирують, несмотря ні на що. Я хочу подякувати і Збройним силам України за те, що ми маємо змогу проводити отакі заходи, хоч, хоч, хоч так. Я дякую своїм мужнім учням, я дякую їхнім батькам, які їх ведуть до нас у школу.
Для концерту обрали найкращі номери. Зі сцени звучали народні, духові, клавішні, ударні інструменти. Свої номери дарували глядачам кращі вокалісти, старші і зовсім юні.
Мені дуже подобається, що ми проводимо заняття у школі, а не онлайн. Також в нас є скринька благодійна, куди ми кидаємо гроші на нашу бригаду сімдесят два двадцять чотири, тому що військові нас захищають і дають змогу хоча б так в укритті займатися.
Зібрані гроші міська асоціація «Арт-культура» передасть на потреби захисників України. Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Олег Ендриксон, Андрій Славний. Цей день.